Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Канадці, канадці найбільше боялися, щоб не відбулося саме те, що відбулося. І Дональд Трамп все ж таки пішов та встановив ці тарифи в двадцять п'ять відсотків на автоіндустрію Канади. Щоб ви зрозуміли, більшості цих тарифів Дональда Трампа саме будуть мати найбільший та найсильніший удар по автоіндустрії Канади. І більшості всієї автоіндустрії Канади знаходиться в провінції Онтаріо, і це створить дуже багато хаосу та вже створює великий хаос в самій Канаді. Канада дуже є близький партнер, дуже близький друг, і за двадцять років мого життя в цій прекрасній країні я ніколи в житті не пам'ятаю, щоб Сполучені Штати Америки навіть думали якось накрутити чи зробити щось погане Канаді. Але бачите, з приходом Дональда Трампа він хоче, щоб Канади му-, Канада мучилась, він хоче, щоб канадці втрачали роботу, і він прямо атакує саме простих канадців, які старанно працюють для того, щоб мати зарплату, щоб принести д-, додому якийсь, е, потенці-, потенційний хліб та, звісно, оплатити своїм дітям різні гуртки та навчання. Він це хоче забрати, і це дуже прикро, та душа роз-, розривається зараз за цих всіх людей, які просто не знають, що буде з ними і що буде завтра. Деякі з них потенційно змушені будуть покинути Онтаріо, щоб знайти якусь іншу роботу, а деякі просто потенційно втратять роботу, і при такій економіці, в такий складний час, це просто катастрофічно втратити роботу зараз в Канаді. Я вам кажу це як ніхто, як людина, яка це розуміє. Зараз на кожну позицію, як тільки позиція відкривається, по сто п'ятдесят до двохсот резюме зразу починають люди подаватися. Страшна велика конкуренція. І навіть якщо у вас є англійська мова та канадська освіта, це вам не гарантує навіть близько, що вас навіть покличуть на інтерв'ю. Дуже важливо мати хороших та правильних людей, які змогли би вас протягнути на якусь посаду. Тому роботу в Канаді втратити – це просто катастрофічно. Ще додайте те, що люди платять, е, іпотеку на свої будинки, і це створює дуже велику, е, неспокійність в душах людей. Бо тут, в Канаді, з втратою роботи три місяці не мати заробітку можна втратити майже все, що ви добилися та люди добилися за останні десять років. Місія Дональда Трампа – це зробити та задавити економіку Канади, щоб Канада була змушена повернутися до Сполучених Штатів Америки за допомогою, і це, що Дональд Трамп хоче. Ви повинні зрозуміти, що сімдесят п'ять відсотків всіх товарів саме, е, йде з Сполучених Штатів Америки та Канади, і це найбільший торгівельний партнер Канади. Як не крути, Канада ніколи в житті не була готова до того, що їй потенційно в такій ситуації, як зараз, треба буде вже дивитися кудись інше. І це, що Дональд Трамп зробив, він знищив союз двох прекрасних країн.
Цей союз просто так назад не повернеш, тому що канадці злі, канадці не можуть повірити, що це відбувається, і це справді створює ще більший і більший хаос в самій країні. Зараз прем'єри Канади єднаються разом, зараз політики єднаються, люди єднаються, тримаються, пробують бойкотувати продукцію і саме хочуть бути як одним єдиним цілим механізмом, тому що проти Дональда Трампа поодиноко не виграєш, тільки разом є сила і в кількості є сила. І якщо країна, така як Канада, почне продовжувати єднатися та рухатись вперед та працювати як одним цілим, то Канада має шанс протистояти саме цим тарифам, бо Канада є багата на ресурси, Канада має потенціал, щоб забрати інтерпровінційні бар'єри та почати е, торгівлю з іншими країнами, потенційно навіть з Китаєм. І ви собі просто навіть уявіть, що відбувається зараз. Зараз в Канаді ще й скандал. Скандал з прем'єркою Альберти, яка заявляє, що вона поїде е, в Флориду на інтерв'ю з одним е, дуже видатним таким е, людиною, яка підтримує республіканців. І дуже багато людей засуджують її за це. Говорять, що вона продає Канаду і що вона зараз повинна саме бути на стороні Канади, а не на стороні Альберти, тому що Дональд Трамп не атакує газову індустрію чи нафтову індустрію, він атакує автоіндустрію. І автоіндустрія знаходиться саме в Онтаріо, а не в Альберті. Але прем'єрка зазначила, що все, що зараз відбувається, і ці тарифи, які Дональд Трамп ставить на Канаду, дуже сильно допомагає лібералам виграти та лідирувати, і що потенційно та потрібно вже консерваторів при владі, щоб змінилося щось, щоб Альберту завжди так не дурили та не залишали ні з чим, так як минула влада залишала Альберту завжди. Це все створює дуже багато проблем, тому що це створює таку, знаєте, на жаль, дирку та слабість зараз в політиці Канади. Невідомо в яку сторону, чи Деніел Сміт вона права в тому, що вона говорить, чи не права, чи канадські лідери праві, чи не праві, але повинно зараз все бути про Канаду і тільки про Канаду, бо Канада страждає найбільше, і Канада сказала, що вони будуть відповідати повноцінно і дуже сильно та максимально. Так будуть відповідати, щоб американські люди відчували на своїх шкурах, а канадці як поменше цього відчували. Але зараз Марк Карні сказав, що він буде е, готовий захищати працівників Канади і всіх, хто потенційно втратить роботу. І це справді дуже важкий та кризовий час для Канади. Хто міг подумати, що Канада саме буде отримувати такий удар від такого близького друга? Це все дуже нагадує ситуацію з Україною та Росією, де Україна спочатку співпрацювала з Росією довгий час, і потім рано чи пізно, коли щось не сподобалося вже Росії, чи Україна почала йти в інший бік, це розізлило Росію і все пішло вниз, як ви бачите. Зараз важливо, щоб не дійшло до таких низів. Зараз важливо, щоб лідери канадські, канадці змогли дуже сильно дипломатично вирішити з Дональдом Трампом ці погрози і навчити Дональда Трампа, що не можна ніколи не поважати суверенітет іншої країни, і що якщо він буде це робити, то Канада почне і електрику, електроенергію піднімати американцям. І минулого разу, коли Канада пригрозила цим, Дональд Трамп аж встав з свого місця та просто аж в лють в нього напала, і він сказав, що це взагалі не може таке відбутися, бо буде дуже надзвичайний стан оголошений в тих трьох штатах. Але Канада готова робити абсолютно все і йти до кінця, і це показує канадський характер та людей Канади, що люди підтримують уряд, уряд підтримує людей, і Канада буде робити все, що краще для неї, і відповідати на агресію, тільки агресію, щоб призупинити цей весь дурдом, який створив Дональд Трамп. Дональд Трамп точно Канаду та Сполучені Штати Америки змінив, і він її змінив на наступні пару років, і це тільки буде гіршати потенційно, і Канада буде відпливати в інший бік, і Америка буде відпливати в інший бік. Але він саме зараз знищує свій фондовий ринок, своїх людей також, і, і свої, американці відчують це на своїх шкурах, і це теж дуже тупо з його боку, що він саме не розуміє, що це не допоможе американцям, це тільки зробить гірше. І втрачати хороших партнерів навіть в бізнесі, чи навіть хороших надійних друзів ніколи не варто просто так. І тут Америка просто фактично робить це з Канадою. І Канаді це неприємно, але Америка просто відчу-, показує свою силу. Америка розуміє, що Канада не потрібна Америці, так як Канада потрібна, саме як Америка потрібна Канаді. І тому це все робиться і показується ніби сила і така зверхність над Канадою. Але карма завжди повертається назад. І запам'ятайте то, кожен, хто випускає бумеранг з своїх рук, він рано чи пізно повернеться назад. Якщо не Дональду Трампу прямо назад в руки, то він повернеться назад в Америку. І американці, на жаль, постраждають із-за того, що одна людина, одна особа вирішила піти і пограти війну зі своїм найближчим другом та товаришем. Фактично вибори, які зараз будуть проводитися в Канаді, вони просто так не були прискореними. Зараз потрібно Канаді повноцінного лідера, який зможе вже повноцінно контролювати та вирішувати проблеми та протистояти Дональду Трампу.
Бо якщо потенційно ще пару місяців тому в Канаді були одні проблеми з імміграцією чи з дорогими цінами на житло та нестачею самого будівництва житла, то тепер ця виборчна кампанія перейшла і повністю стосується погроз від сторони Америки. Вон як все може швидко повернутися, і дуже важливо, щоб канадці вибрали правильного лідера, і треба, щоб люди вибрали того, кого вони хочуть бачити, і та людина, їй треба побажати дуже великого здоров'я і протистояння, щоб він зміг зберегти Канаду і повернути Канаду знову на великий та гарний шлях. Дякую, друзі, що ви додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.